Багато зараз говорили, що війна може тривати, ну, ми що довго. Про це говорять давно, не не завжди хочеться в це вірити, але сьогодні була інформація, що війна буде тривати ще років три-чотири, ну, то реально це буде руйнація повної країни. Ну, про-, просто, ну, це не так, як зараз, що паралельно йде війна, люди донатять, ходять в ресторани, купляють, купляють їжі, а то просто буде, просто кап-, ну, капець, ти зрозуміла.
Мгм.
І я тебе запитую, чи...
Хто буде воювати ще три роки?
Да, хто, да, це цікаво.
Ну, тобто, хто хто це буде? Дітей будуть забирати, жінок, ну хто хто?
Тобто люди будуть виходити і тікати. Давайте я вас питаю, е, чи буде зруйнована от Україна, от економіка, ну просто вщент? От поняла, коли кожен там пі-, місяць знищувати велике підприємство, його не стане просто. І за, за три-п'ять років <laughs> взагалі нічого не буде, ну просто. Я тебе запитую.
Слухай, я сьогодні, от буквально перед ефіром, я відкрила "Телеграм" за цілий день. Отак от останні якісь новини, які мені вискочили, е, це про те, що буде підняття тарифів на е енергію, да, на електроенергію ще раз.
Да, знов, да.
І пишуть, що е, звичайних людей це не торкнеться, а тільки там підприємства, малий бізнес.
І на податки.
Стоп! Так підприємства е, піднімуть їм тарифікацію, вони піднімуть свою тарифікацію, тому що в них витрати, і воно безпосередньо вплине на споживача, тобто на звичайних українців.
<laughs> Конечно, все.
Що це ж за підміна взагалі, е, ну, якихось цінностей?
Да. Ох.
Ну, звісно, ми будемо, ми будемо потім там податки.
Ні, просто що це, ну,
От з жовтня я чула, що з жовтня там податки на рухоме майно, наскільки я пам'ятаю, там ще там п'ятнадцять відсотків м, додають до військового збору.
да, на п'ятнадцять процентів, да.
Ну, тобто, а що це, як не ми в шоці будемо перебувати всі, тому що так, це безпосередньо.
Мгм. Мгм.
Да, воно здається, там десь вони паливо піднімають вже акциз, е, там вони на, на щось там, я теж бачила, на якусь бредятину, ледь не там на сол, на солодку вату там вони акциз якийсь зробили.
Та да, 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 все, все, все. Податки, да.
Да, податки вони піднімають. Ну, тобто так, ми ніби трогаємо, займаємо тільки бізнес малий та середній, а, ну, а тобто, так ми всі і є цей бізнес, ми всі споживачі взагалі всіх ресурсів одне від одного залежимо безпосередньо.
Та.
Добре.
Тільки десь щось піднялося, друзі, ми з вами, як споживачі, зразу платимо.
Ну да. Ну да, ну блін, ну як, ну як інакше?
Секунду. На другий день.
Так, добре, е, ну що, ну що, як мені сказати?
Окей, Олечка, дивимося, да. Давай так, чи буде зруйнована, от, о, да, ні, да, зруйнування України, да.
Чи буде повний занепад, чи буде зруйнована економіка?
Як, ну, тоді з нього вийти не можна вже буде.
Ну, Дім, ну таке питання, ну чи буде зруйнування України? Ну що це за питання?
Давай, чи будуть, чи зруйну, чи, чи через війну зруйнують економіку України повністю?
Чи буде зруйновано економіку України? Ні, не буде зруйновано економіку України. Все, дякую. Е, далі.
Питаю тебе далі. Війна трива...
А знову я тобі кажу, що ми будемо трансформувати, ми будемо вибудовувати щось нове.
Да.
Так, ми відмовимось від чогось, що було для нас звичне, е, що було для нас, можливо, цінним. Е, ну, там, вихід із зони комфорту, назвемо це так, тому що, ну, зона комфорту – це ж не там, де нам добре, а там, де нам зрозуміло, там, де ми вже прилаштувалися перебувати.
Мгм.
І от з цих звичних якихось процесів ми вийдемо, ми від них відмовимось. Проте, е, завдяки тому, що ми відмовимось, ми прийдемо до чогось потужного, стабільного, ну і більш такого з коренями, знаєш, те, що на чому вже можна щось будувати, нову країну.
Мгм.
От тобі і зміна взагалі пере-, е, всієї специфіки країни.
Ну, скажи тоді. Скажи тоді, війна буде тривати ще три, три роки?
Скажу, що скажу. Дім, ну нащо ти мене питаєш, якщо я тобі кричу криком, е, плачу і все таке, що я бачу закінчення в цьому році? Ну, ну що, що тобі відповісти?
Я теж хочу так, я вірю тобі. Добре, питаю тебе, президент о- о, сказав якось так ненароком, що планує вибори президента в наступному році, весною. Чи є така думка і розмови про таке? Питаю, чи будуть вибори президента України в, бе- в весною, давай, квіт травень місяць двадцять п'ятого року.
Ну, щось показують, що це раніше почнеться. Якась стрімкість, ну, тобто, ну, вісімка жезлів, диявол, королева мечів.
Угу.
Ну, тобто, щось ця якась, е, тема почне раніше прокидатися і раніше до цього.
Раніше. Угу.
Чи відбудуться вибори весною? Слухай, ми дивилися з тобою це питання, не, не, я раз п'ять вже, певно.
Да. Ми дивились з тобою на- ми дивились це, вона, ми були, ми робили це з Василем Климчуком у нашому ан- аналітика проти Таро.
Е, давай. Да, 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 да. Так, добре. Ну, тут, ну, все одно, ти розумієш, ну, тут я питаю, чи будуть вибори, ну, показують, що да.
Значить, будуть, Оль.
Е, ну, і, і от така якась, е, цікава ситуація. Я от зараз пригадую, да, я зараз у-, у-, уточню. Да, от таке відчуття, знаєш, я навіть припустити, навіть, е, там фантазувати не можу, як це може статися, проте от таке відчуття знову, нікого немає, нікого немає, вибори, керівництво. Ну, тобто не буде таке, президента змінюємо на президента, розумієш?
Що це значить, нікого немає і вибори?
Я, я, ну, от я що я чув, що я перед цим сказала, чи ти виборочно мене слухаєш?
Да, да, да.
Ну, тобто я ж, я не можу скласти.
Ні, я чую, я хочу скласти в голові, я не... Ти кажеш, я ж хочу його це налік- скласти кудись вложити. Ну, добре, добре. Поїхали далі. Е, зараз почали багато говорити, що треба з росіянами говорити. Я тебе запитую, чи змусять, чи давай так, чи президент, будь-хто змусить Путіна і сідати за, за стіл перемовин? Тобто не Путь Кремль, не, давай не Путіна, Кремль сідати за, за, за стіл перемовин. Те, що буде відбуватися в світі, змусить Путіна сісти за, за стіл перемовин. Да. Що це буде?
Да.
Що, да, що його змусить?
Не дадуть йому вибора, ну, тобто йому не залишать вибора, влаштують йому якусь башту і скажуть: "А, уже всё, уже ти не можеш тут вибирати, вже ти тут уже права, е, цього голосу свого позбавлений".
О. Мгм.
Активна дія якась буде, якийсь прорив. І я тобі більше скажу, що таке відчуття м, що на Росії вже цей сценарій більш-менш зрозумілий, тому що, е, я не пам'ятаю, з тобою ми дивилися чи не з тобою, але <chuckles> але мені але мені показували, що, е, Росія ніби як вже почала риторику підготовки своїх оцих орків, е, до победы, що все, е, це ка як вони там кажуть, цели выполнены, ну, от от щось таке.
Да. Ну, а з ким ще? Да, це ми з тобою говорили той раз. Да. Да, да, задачі поставлені, да.
Да. Ну, тобто <chuckles> тобто щось тут не без чогось, тому що, е, отаке відчуття, ніби вони самі вже хочуть за стіл переговорів, розумієш?
<laughs>
Ну, тобто їх і запрошувати не потрібно.
Да.
Ну, тобто просто сказати їм можна.
Давай так, але багато говорять про стамбульські домовленості, які були ще там на початку війни. Давай, в них є якась сила, от спитай в карт, в них є юридична сила в стамбульських домовленостях? Чи це просто ні о чому?
Чи є юридична чи є юридична сила в Стамбульських домовленостях? Ну, якось на неї не спираються, на цю юридичну силу. Чи є вона? Ну, за тузем мечів, е, тузом мечів вона є взагалі, але він перевернутий. Ну, тобто, ну, є собі і є, знаєш, ну, це ж як Мінські домовленості, це як Будапештський меморандум, це як Женевські конвенції, які вони порушують без е, перестану, тож ніхто на них не спирається.
Да. Окей, давай так, чи коли будуть перемовини о, України і там Росії, ну ти бачила, т- кудись поїдуть, третю країну, сядуть, типу, да, там якось, да.
Да, да-да-да-да-да.
Чи будуть е, у стамбульські домовленості, типу, як основою цих домовленостей, чи взагалі не будуть? Оце мені важливо, тому що вони там проти України. Вони все, вони просто, якщо там її вони їх візьмуть, то все хана. Це так принаймні пишуть.
Чи будуть стамбульські до домовленості такою базою, да, д до цих взагалі?
Да, базою для домовленостей, які все одно домовленості будуть, друзі, бо всі війни закінчаться домовленостю.
Мгм. Давай.
Ні?
М-м.
Слава Богу.
Ні ні ні, ми щось качаємо, <chuckles> ми щось будемо качати права.
Х- х- Добре, давай так. Тобто це означає, що до кінця, давай, ой, давай так, що до, кін- до кінця року Україна буде в таких позиціях, щоб качати, чи ще не буде? Свої права і там дав.
Чи буде це, чи вдасться це до кінця року?
Ну, тут якось да, мені кажуть, щось да.
Е, чому багато розмов?
Ну, не не без імператора, не без криші, не без е, прикриття, скажімо так, але да.
Мгм.
Ну, тобто, і дивись, і знову от е, повертаємося до початку сьогоднішнього розкладу, що там показало, м, що ми ніби як отак воно, знаєш, склалося.
Мгм.
Ага, все зрозуміло, значить, цим це, цим це, сюди, сюди треба там тупнути ногою, там треба посміхнутися. Ну, тобто якась така стратегія, ніби як вона вже матеріалізується. Ну, тобто вона не просто якась така ефемерна, спробуємо так, що буде, а тут якась прям вже, ну, розрахована вона, розумієш, видається.
Мгм. Мгм.
Ну, добре.
Ну, дивись, якщо якщо подивитися на фронт, то він так не виглядає взагалі. От ти поняла, да, про що я говорю? Тому що, м, це, ну, виглядає страшною ескалацією, росіяни пруть, е, військ
Да. Дім, ну тому що вони в них кількості. Ти бачив, подивись, Україна і Росія. Ну, тобто це очевидні речі. Ну, тобто ми, я, я з самого початку, коли мені казали, що е, чи переможе Україна Росію на фронті, тільки, ну, тільки на фронті. Ні, я кожного разу це казала.
Мгм.
І постійно мені показували, ну це неможливо технічно, це фізично неможливо зробити, тому що просто їх більше, і їх не так шкода, як е, ми своїх бережемо, розумієш?
Да.
Ну то ж е, не так це відбувається. І тоді я пу- е, повністю, коли я р- розглядала ще на початку війни, я думала, що ось-ось це все станеться.
Мгм.
І я дивилася, мені постійно показували, що це буде е, як е, спільна складова, ну тобто це і політичний тиск, це і тиск різних країн, це і якісь погрози, це і якісь знищення на Росії ми будемо спричиняти.
Да.
І я ще пам'ятаю оцих е, е, хейтерів, які нам, ну це не хейтери, це якісь. Е, Ладно, не буду е, називати людей цими словами, які писали, що це неможливо. І от минуло, минув час, і все стало неможливе, стало можливим. От припустити три роки, там два роки навіть тому, що буде от зараз той сценарій, який програється.
Ну да.
Ніхто цього не ми- не міг припустити.
Мгм.
А я бачила.
Оль Оль, дивися, а от, е, Китай і Бразилія створили платформу глобального півдня, яка називається "Друзі, а, Друзі світу", які хочуть, е, щось робити для вирішення української кризи, так називають вони. Давай так, що вона взагалі, ця плат- платформа, е, "Друзі світу", чи вона щось допоможе Україні в вирішенні війни? Вона буде відігравати хоч якусь роль?
Це такі як кризис-менеджери, да, ми зараз як третьої позиції, як не заангажовані, просто спостерігаючи, спираючись на статистику і цифри, зможемо вам розказати, що вам правильно робити, аби е, там досягти, правильно?
Да. Ну, такі вони. Да.
Коучі, коучі такі собі, да?
Може, ну, вони ж да-да-да, ко коучі, да, коучі.
Ну, давай. Е, Чи, е, матиме вона якусь
<laughs> Дру пла платформа "Друзі світу", чи зм чи буде вона впливати на ф на фінал війни?
Да, чи матиме вона конструктивний вплив на фінал війни? Чи матиме вона конструктивний вплив на фінал війни? Ні, ми потом, ви потом нам на наберіть нас, як у вас завершиться, ми прийдемо вам, е, цю
Мгм. Тобто це просто для красоти, да?
Ну, це не просто для красоти, це бу чи будуть вони брати участь у, е, як це, у поно у відновленні, да, України, у налагодженні, ну, це не України, да, це як, ну, відновленні світового якихось зв'язків та, м
Ну, то це сп спочатку вони мають го Ну, вони говорять, що вони хочуть запропонувати якийсь сценарій, е, розвитку, зак закі не то що розвитку, закінчення війни в Україні. Чи будуть вони якісь е про запропоновувати сценарій?
Чи є в них якийсь, е, живий реальний сценарій? Та ну ні, ну слухай, ну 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 ні. Ну тобто дивись, е, щоб закінчити, е, війну в Україні, потрібно, м, жити в Україні, потрібно розуміти цінності, е, ну, фокусування, е, те, що, ну, контексти, в яких ми пе- всі перебуваємо, не тільки там я, ти, да, а ті, хто приймає якісь важливі рішення.
Мгм. Да. Да.
Ну, тобто це неможливо зробити дистанційно, розумієш, ну неможливо це зробити.
Мгм. Окей. Да. Ну, типа десь там збоку, да, припек. Оль, д дру <clears throat> Мгм.
Ні, вони потім, якось потім вони щось будуть.
Ну, Китай буде, куди він дінеться? Все одно з ним треба працювати, заробляти, продавати. Бо нам же ж треба купляти телефони, да, вони ж їх роб
Та все, ну все, у нас скільки, ти подивись, скільки у нас майже, не знаю, відсотків сімдесят.
Ну, може, сві ти знаєш, мені здається, що світ подумав зараз і все-таки не буде такого, як раніше, що все в Китаї, що а будуть робити все в Україні, тому що побачили, що це втрачає Україна втрачає гроші елементарні.
А ціноутворення, Діма, а ресурси?
Да.
Ну, тобто нам неможливо з ним змагатися. Ми занадто маленькі, аби змагатися з Китаєм за, е, економічні якісь, е, впливи.
Да. Погнали. Оль, за зараз, е, ведуться між ам Сполученими Штатами і Америкою, господи, Сполученими Штатами і Росією перемовини відносно ядерної зброї?
Чи ведуться перемовини відносно ядерної зброї? Вже провели <chuckles> вже провелися, чекаємо, <chuckles> коли вистрілить, <chuckles> коли вони, ну, не вистрілить — погане слово, не не сюди.
<chuckles> Е е <clears throat> Да. Чому <clears throat> не дай Бог.
Е, не просто чекаємо, чекаємо вирішення, чекаємо зупинки.
Да.
Вже все провели, вже поговорили, вже, е, цю глушилку на ротяку їм накрутили.
Да, чом
Ну, тобто зараз вони повинні підзат підзаткнутися з оцим, е, спічем своїм агресивним.
<laughs>
А вже сталося, ну, тобто вже чекають плодів, вже чекають, коли воно станеться.
Д давай так, тоді пит да. Чи буде екскала е ескалація ядерної війни? Тому що пишуть, а не багато аналітиків говорять про те, що вс Зупинили.
Та ну я ж кажу, що зупинилась ця тема, вже зупинилась.
Всьо.
Те, що зараз там якісь політичні аналітики, ем, е, там роз ну, там діляться своїми роздумами і, е, аналітикою, це вже третє питання. А стосовно великого масштабу, ну, тобто вирішення, тут показують, що вже питання вирішено. Ну, тобто я ж кажу, що вже, е, їх притушили трошечки, зробили му муте їм на цю тему, тож зараз вони повинні заткнутися.
Да. Так, дорогі любесенькі рухи, але давай так, е, оці розмови, що Росія обере рівновіддалене місце в Україні, десь в полях, і ба і і і туди запустить ракету. От давай подивимося так.
Ти шуткуєш, я щойно тобі відповіла, Дім.
Ні, я зрозумів тебе, ну просто ми ж говоримо, тобто ти вважаєш, карти сказали, що
Ну, д от добре, добре, де ти цю інформацію взяв?
Це сьогодні я слухав деяких аналітиків. Мені ст я просто Да, і тобто це зупинка, це зупинка, це зупинка.
І я щойно проговорила ту тут от отак проговорила.
Всьо, значить, друзі, не пишемо більше питання про ядерна зброя на Львов. Всьо.
Ну, ти ж пам ти пам'ятаєш, от от воно циклами, ото от от тобі колесо фортуни, розумієш?
Да.
Воно чіп, всплила ця тема, всі всі знову: "А, ядерна зброя, ми знов всі помремо".
<laughs> Да, д
Все, заткнулись, все, півроку тиші, спокою, боїмось чогось нового. Ага, давно ми щось не залякували ядерною зброєю. Бабах, знову посипались. Ну, тобто це на рівні маніпуляцій, і ми з тобою самі постійно третій рік кажемо, що не ведіться на маніпуляції, критично мислите, е, не розгойдуйте тривогу, не страждайте, тікайте від страждань, відволікайтесь на якусь там, е, свої плани, займіться кожний своїм життям, ви на ну, не страждайте через те, на що ви не можете вплинути, ну, тому що це марні страждання, вони приводять тільки до неврозів, відсутності сна і хвороб, е, особливо парних органів.
Да. Да. Мгм. Да.
Тож все, е, ну, гепнуть гепнуть, всі помрем, значить, що що ми можемо зробити з цією інформацією?
Да. М. <chuckles> Та куда?
Ну, послухай, ну, правда, да.
Тільки жить почали. Почекай, ще війна має закінчитися, все має відстраюватися.
Ще не почали, да, зараз війна закінчиться, як заживемо всі.
<clears throat> Люди люди ще як почнуть заробляти, куча машин, бізнесу, твориться, заводи, пароходи, ракети.
Да. Так хочеться, щоб всі-всі, щоб кожний громадянин України став щасливою людиною.
Нашов собі місце, да.
Наскільки це було б круто, щоб всі були задоволені своїм життям, всі знайшли свою якусь, е, е, ланку, де проявитися, проявляли свої таланти, займалися любимими, е, справами.
Да. Ой, це круто.
Ну, тобто, тому що так багато злості і ненависті в українців, в одне до одного навіть. Ти отак листаєш і читаєш, і думаєш: "Боже, люди, так от вам війну і дали, щоб ви врешті-решт схаменулися, прийшли до тями і зайнялися, бляха, своїм життям, кожний, вибачаюсь".
Да. Ось якраз нам в чатіку написала орчиня одна і пише, що там, е що, м, тип, що як це ми дожилися до того, що вбиваємо росіян <chuckles> на війні, що будуть покарані за це. Я це, буває, думаю, от коли оце читаю коменти росіян, а вони, ну, взагалі не розуміють, що йде йде війна Росії проти України. Росіяни напали на Україну.
І їх тут убива да.
Прийшли в наш дім і вбивають нас, наших, е, синів, дітей, чоловіків, братів.
Да. Я ж не думаю, що ви якась реально тупорила овца. Я думаю, що російською так само звучить.
Та чого ти так не думаєш? А чого це ти про них думаєш, говорю, не поняла.
<chuckles> Я просто чесно, я це читаю, вона мені пише: "Забули Господа своего".
Конечно, вона тупорила овца. Ну, а хто вона? Ну, слухай.
Якого? Ну, про що ви говорите?
М.
Ми не знаємо, які у вас там боги, в кого ви вірите.
А оце ж сама кончена оця ланка населення, понімаєш, які Господом м маніпулюють. Це ж все все са страшні люди.
Да, і вона мені розказує. Вона розказує, ді- тут дітей вбивають, крадуть на органи, ріжуть, а вона там молиться десь там під ступою сидить у себе в хаті.
Виродки, нація виродків.
Оду, одум, одумайтесь, одумайтесь, такі не пишіть, бо це ж не годиться, вам же ж вам же не буде життя ніколи за такі слова. Так, погнали. Олена Добра. Що пише питання, тільки Олена Добра. Друзі, де ви? Де ваш ентузіазм в питаннях? Добре.
Бо Олена Добра скуч скучила за нами, і от тому і пише.
Олена... <laughs> Кажуть, що вона народила дитину. Олена, вітаємо вас. Ну, якщо це правда.
О, вітаємо вас, вітаємо вас!
Якщо це правда, то я, ми вас з Олечкою сильно-сильно е, надіємося, що ви нас...
Маленькі, е, маленькі, рум'яненькі, смачно пахнущі.
І назвали сина Дімою, да? Дімою назвали? Я, я надіюся. Я всіх прошу називати дітей Дімою.
Назвали сина Олею. Давай, поїхали, що ми ще дивимось?
<laughs> Так, Оля, питання. В Ізраїлі знищив керівника Хізбалли в Лівані, мабуть. Чи правда знищив керівника Хізбалли, подивися?
Мгм. Правда, ми ж дивилися, що вони знищують будуть знищувати керівників, да.
Да. Да, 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 да. І що за це, чи розгорнеться нова фаза війни в тій, в, в тій зоні? Ізраїль, Іран, Іра, Іран, Ліван.
От ти розумієш, от ти пам'ятаєш, ми з тобою декілька разів дивилися, чи буде війна, мені постійно показують, що не буде, от знаєш, війни прямо не буде.
Да, не буде. Да.
Ну, тобто вони там по е, локально їх повибивають, вони познищують тих, хто може їм наносити загрозу. Е, чи буде розгорнуто новий нова стадія війни, да? Чи буде розгорнуто нов нову стадію війни між Ізраїлем і Хезболлою, да?
Нік, Ніколас назвали. Ніколас.
Гарне ім'я.
Клас.
Нехай росте здоровенький. І щасливий, і ситий, і багатий, і заможний.
Добре, зараз. Да, да, і здоровий.
Так, е, добре, чи буде між ними війна?
Валентина Магдалюк.
Не буде, ні. Ні, дивись, ні, це все ж таки припиниться, е, якимось, е, ну, зупинка буде, зупинка буде не зараз, вона буде не завтра, не в цьому році навіть, я б сказала, тому що, е, якісь ще випади з боку одного і іншого будуть. Але до повномасштабної війни сказати, що там ті на тих постійно, ті на ну, ні. Ні ні ні, не не буде такого.
Оль, я хочу сказати тобі так, бляха, чого ж в нас війну дозволили, якщо не дозволяють велику війну між Іраном і Ліваном і Ізраїлем? А в нас дозволили.
Дім, ну тому що наша війна, вона ж назрівала скільки д десятиліть, століть, розумієш?
А там, Оля, а там.
Це наше географічне положення до цього навіть, е, сприяє дуже сильно тому, що сталася війна, тому що в тих амбіції, в тих амбіції, А ми ніби хочемо демократично, ніби хочемо спокійно, але це ж нікого е, не задовольняє, розумієш? Ну, тобто, коли воно живе в стражданнях, коли воно живе нікчемним життям, йому боляче дивитися на те, що комусь вдається, в когось якийсь зріз, хтось не вмер, хтось не занепав, а все ж таки ви вигріб і зміг чогось досягти.
Мгм. Мгм. Да.
А воно не може так, тож воно сидить, е, істікає желчью і приходить в дім з війною. Все. Ну, тобто, про що ми ще говоримо? Це це, ну, це, це ніколи не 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 змінити, певно, з того боку.
Окей.
Тож війна була неминуча, на жаль.
Да. Окей, друзі, а то таке питання постійно повторюється про лівобережжя Херсонщини. Давай все все-таки повторимо, тому що, е, вс- я знаю, що люди чекають. Люди чекають, люди чекають.
Про Херсонщину. <clears throat> Мгм.
Лівобережжя Херсонщини. Давай подивимося, все-таки, давай, давай на жовтень подивимося. Жовтень, лівобережжя Херсонщини.
Давай. Лівобережжя Херсонщини, жовтень. Чи звільнять, не звільнять, давай так, да.
Чи буде якийсь, да, якийсь рух в напрямку звільнення?
Да, вих вихід із обмежень, звільнення. Це буквально карта звільнення, щоб ти розумів. Е, да. Там щось вже відбувається. Чим закінчиться, мені показують четвірка жезлів. Боже, дай сили, міці і можливості і людям витримати це, до дочекатися, і нашим Збройним силам. Діма, офігенні карти, от прям реально офігенні карти. Я не можу тут сказати щось інше.
Може, дай Бог, Олечка.
Сили, людочки, тримайтеся, будь ласочка, дуже-дуже всім.
Друзі, ми знаємо, що... Я вірю в це. Я вірю. Я от, наприклад, я просто багато хто пише і говоримо, що Херсонщина і Запоріжжя були дуже мало в окупації порівняно з Донецьком і з Луганськом. І що там ще не, не така промивка голови пройшла. І тобто повернення може с- є.
Але вона є.
А, і, по, і, по, і повернення буде легшим, тобто не таке травматичне, знаєш, люди якось ще, ну, не така сильна, ну, часовий проміжок, а там десять років, ти уявляєш?
Але вона є і дуже сильна, да. От я тобі скажу навіть отут в моєму там ото ну, не оточенні, там серед моїх якихось знайомих людей, е, в Мелітополі, м, оф люди, офнулись. Е, Херсонщина так само. Ну, тобто, і і багато. Ну, тобто, знаєш, е, це от знову ж таки втеча від страждань. Ну, тобто можна жити в окупації, щодня боротися з орками, страждати від того, що не Україна, але мозок, наша психіка не зможе цього робити довго, тому що, ну, відбувається толерантність до кортизолу, да, і відбувається адаптація.
Да. Да, да. Ну, звичайно, треба ж якось адаптуватися, да.
Ну, тобто і все, люди розуміють, вони приймають врешті-решт цю реальність і кажуть: "Все окей, е, будемо жити за цими правилами, змінити ми їх не можемо, е, звільнення наше поки що не відбувається, тож все, приймаємо ці правила, живемо за ними". А там включається телек і погнали пакувати, е, правильними, е, тезами.
Да.
Все, отак воно ж і стається.
Оль, нове про-, нове пророцтво Ватикана на фінал. Ну, треба ж, е, ш-, про війну, да, у війни у світі з двадцятого по два по тридцятий рік.
Рептило про рептилоїди.
Кажуть, що там вказана Україна, війна в Україні. Пр- Це новина правда чи фейк? Питає Маріна.
Е, в в м, Задай питання, чи ж я не зрозуміла просто.
Є пророцтво про війни у світі з двадцятого по два- по тридцятий рік, щоб які будуть тривати. Чи є там Україна? Є таке пророцтво взагалі? Це правда чи ні?
Я ото пригадую, знаєш, як постійно кажуть: "Ванга сказала", там мені як кор картинка якось потрапила на очі, знаєш, там, а Ванга сказала там, що буде оце, а Нострадамус сказав таке, що буде оце.
Да. А Ванга сказала: дивись Діму.
І така картинка, знаєш, стоять Нострадамус, Ванга і такі: "Ми таке не казали". <chuckles> Тож, ну, коротше, давай так, е, чи є в чи є в такому пророцтві, е, ну, ми ж розуміємо, мав у Ванги просто були класні маркетологи.
<laughs> Це правда. Багато маніпуляцій. Ванга тільки приходить. Да, мабуть.
Е, ч
Ну що, неправда.
Чи є пророцтво про те, що бо до тридцятого року будуть війни по світу? Так вони і так ідуть по світу, ну, війни постійно йдуть, якісь війни по світу.
Щось новеньке, да?
Ну, тобто це таке собі пророцтво, знаєш.
<laughs> Така собі Ванга, знаєш, не ахті.
Я, ну ну, я не бачу, на жаль. Ну, може, на щастя, на жаль, не знаю. Ну ну, я не можу підтвердити, не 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 бачу.
Колись ми з т- колись ми з тобою дивилися, чи буде третя річниця війни?
Чи буде третя річниця війни? Чи буде третя річниця війни? Е Ні, повернення до минулого і зупинка, і відсічення.
Мгм.
Кажуть, що ні.
Боже, дай Бог. А скільки тут залиш- залишилося? Жовтень, листопад, грудень, січень та й лютий, вже будемо знати. Не буде.
Хто б міг подумати, да, отак в двадцять другому році, що це розтягнеться на такий страшний термін взагалі, які наслідки взагалі. Ну, усвідомити це неможливо. Це тільки
Я пам'ятаю, там, це коли ото в Бучі вони літали, такі чорні вертольоти, і випускали отак, не знаю, що вони випускали, і там є цей кусок, я...
Теплушки це такі відволікаючі оці.
Да. Я, я пам'ятаю, побачив це, і у нас так штори були зашторені в будинку. І коли, і коли щось летіло, я так дивився в шторку, бо думав, що це летять ці. А насправді тут по прямій до Бучі, там, ну, кілометрів двадцять п'ять від мене, це так, якщо не по, якщо по, по полях, там, ну, тридцять потолок, якщо не по трасах, це дуже близько.
Мгм.
І я пам'ятаю цей такий у малих страх такий, що це може бути цей вертоліт летіть, е, з такими, знаєш, які то бомбить все підряд, да, отак от літе. Це ду-,
Я прям навіть, е, пам'ятаю оце пе перші дні війни, коли почали п з'являтися вже відосики, знаєш, коли люди почали викладати, ну, знімати оце оце все жахіття.
Да.
Я пам'ятаю оце два кадри, які мене вразили, і, е, п поглин поринули мене в якісь, ну, страшні стани, правда, істерично страшні, де я моя нервова система не втримала. Це саме де летить оцей, е, гелікоптер, вертоліт оцей, да, і випускає.
Вертоліт. Да, гидотно.
І я пам'ятаю оцей жах, оце відчуття оцього ужасу. Я не знаю, як це п ну, от що що, як як це не може це не може бути, це не може відбуватися.
<chuckles>
Ну, тобто мозок не сприймав це як реальність. Хоча, е, після того набагато страшніші події сталися, і бачиш, і ми вже просто в цьому живемо.
М. Отак.
Але ми змінилися. Ми ще не всі усвідомили, що ми змінилися, і навіть ми ще навіть до кінця, певно, не розуміємо, наскільки ми змінилися і в яку сторону.
Да. Да.
Але я вірю в те, що це зміни, які приведуть нас до нового, ну, більш якогось якісного чи що життя в нашій в нашій державі.
Та буде краще, усвідомленішого, да, усвідомленіше, ціка цікавіше, я вірю.
Мгм.
Дай Бог, щоб всі були здорові, чесно. А, бережіть себе, т життя найважливіша річ. Треба себе берегти. Так, Олечка, дякую тобі, дорогесенька, за прекрасний ефір. Мирної, тихої всім ночі нам, всім, всім, всім. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Олечка, дякую тобі, сонце.
І я тобі дякую, тихої ночі, всіх обняла, всіх поцілувала. Бережіть себе, все буде круто. Ми все с впораємося, ми, е, переживемо, виживемо і заживемо краще, аніж до цього.
М.
Я в це вірю, тільки в це і вірю.
Давай, всё.
Все, всім сна тихого.
Всё, удачі, па-па.